Це ми відкрили секцію теплообмінника, і що ми тут бачимо? Ми бачимо жаростійкі труби з нержавіючої сталі, в яких відбувається згоряння. Потім продукти згоряння потрапляють у первинний колектор і з первинного колектора в теплообмінник. Там вони остигають до температури 150-160 градусів, потрапляють у вторинний колектор і з вторинного колектора за допомогою димососа видаляються на вулицю. Теплообмінник, як ми бачимо, пластинчастий і виконаний з турбулізаторами. Турбулізатори – це спеціальні пристрої, які роблять рух димових газів нерівномірним усередині теплообмінника, і таким чином димові гази віддають більше тепла навколишньому середовищу. Сильніше остигають і, відповідно, сильніший теплообмін, більша ефективність усього приладу. Зверху ми бачимо вентилятор, осьовий вентилятор, який забирає повітря зверху, подає повітря на теплообмінник і потім на камеру згоряння. Шляхом руху повітря нагрівається, після цього потрапляє на дифузор, дифузор роздає повітря на чотири боки і через жалюзі подається безпосередньо в пташник нагріте повітря. Жалюзі у нас мають двостороннє регулювання, вони можуть регулюватися як по вертикалі, так і по горизонталі. Відповідно, за допомогою першого ряду жалюзі ми виставляємо напрямок потоку відносно підлоги, або притискаємо його, або навпаки піднімаємо. Все залежить від технології вашого вирощування. Щоб повітря з одного боку не потрапляло на курку, з іншого, щоб воно дістало до стін.